Усім привіт! Мене звати Марина, я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буду вам розповідати про свої книжкові плани на серпень. Чесно кажучи, <laughs> я щоразу, коли знімаю книжкові плани і прочитано, я щоразу в шоці від того, як швидко летить час. І попереду в нас залишається лише один місяць літа, і я би його хотіла наповнити деякими дуже вайбовими книгами, ну, як мені здається, що вони будуть досить вайбові і комфортні, і класні саме для прочитання влітку. Деякими книгами, які мені потрібно дочитати, тобто, так би мовити, закрити всі свої хвостики. І деякими такими книжками, які, можливо, я зможу вам порадити на майбутнє прочитання атмосферне, а саме вже на осінь. Прошу вас вмощуватися зручніше, беріть собі попити щось смачненьке, можливо, щось холодне, можливо, щось гаряче, у мене просто водичка з льодом, і давайте поскоріше починати. Я постараюся не розповідати вам занадто детально про якусь книгу, про якийсь сюжет, говоритиму лише про свої, можливо, очікування або враження від прочитання попередніх частин, якщо це продовження циклу. І тому, я сподіваюся, відео не вийде занадто довгим. Тож, перша книга, яку я планую читати влітку, це саме той хвостик, про який я вам говорила. Це остання книга з циклу Шетермі «Знищ мене» від Тагере Мафі. І я сподіваюся, що, як мінімум, вона не зіпсує мені ті враження, які хоч трошечки я маю від цього циклу. Насправді, я вирішила собі дати передишку від цього циклу, таку доволі суттєву. Я, здається, 2 місяці не брала до рук книги саме з цієї серії. І трошечки відпочила, відійшла від тих негативних емоцій, які мене накривали з кожною наступною частиною. Тому що взагалі перша книга мені, в принципі, сподобалася. Мені сподобалася ідея, зав'язка, мені сподобалися якісь певні обіцянки, які нам дала авторка в цій книзі. Але от продовження, воно не виправдало моїх очікувань. Напевно, що найбільшою помилкою, яку я допустила, коли почала читати цей книжковий цикл, це довірилася книжковим блогерам в Тіктоці. Тому що в першу чергу я побачила цей книжковий цикл саме там, почула про те, що це класне фентезі з цікавою здатністю у головної героїні, тобто здібністю, да, тобто в неї є така надприродня певна сила у вигляді вбивчого доторку, тобто вона торкається до людини і таким чином вбиває. І я така прям вся на крилах ейфорії побігла читати цей книжковий цикл. І насправді це виявилося, по-перше, абсолютно не фентезі, а антиутопія, хоча наразі дуже багато блогерів і просто людей, які там викладають свої відгуки Говорять про те, що це фентезі. Ні, це не фентезі, це антиутопія і це величезна відмінність між цими жанрами. Це два абсолютно різних жанри. Тут у нас постапокаліптичний світ, і багато хто говорить, що це навіть не антиутопія, а щось там інше. Я буду називати ці книги так, як це заявлено на сайті самої авторки. В Тагере Мафі це заявлено як антиутопія. І наразі вже підступаюся до останньої книги циклу, саме з розумінням, що це антиутопія, але, наскільки я знаю від людей, яким не сподобався цей цикл, що в цій книжці насправді нічого суттєво не зміниться. Тобто нам <laughs> не дадуть всього, що нам так не вистачало попередні книги, а саме історії світу. Ну, навіть не самої історії, що там трапилося, а деталізації цієї інформації. Тому що що сталося і що наразі є, ми знаємо, але це буквально загальні якісь речення і нічого більше. А в антиутопіях і, в принципі, в жанрі фентезі також дуже важливо, аби це було дуже деталізовано, тому що саме це створює атмосферу. Насправді, весь цей цикл, він більше зациклений на ідеї романтичних відносин між різними персонажами. І, в принципі, ми тут крутимося, умовно кажучи, в певному любовному трикутнику. І загалом я би навіть не назвала це антиутопією, я би це назвала любовним романом з елементами антиутопії. Я буду дочитувати цей книжковий цикл, я 100% не буду його позбуватися, тому що це подарунок від мого коханого чоловіка, і це буде завжди певним символом для мене, тому ці книжки обов'язково будуть стояти на моїх книжкових полицях. Але ну, особисто для мене вони не виявилися, на жаль, класними, скажімо так. Далі ми підемо з вами в переважній більшості по любовним романам, і перший з них це буде продовження циклу Іденів від Дівні Пері. Ця авторка мені полюбилася з першої книги, це друга книга в серії. Кожна книга розповідає про окрему дитину родини Іденів, але ці так звані діти доволі дорослі вже. Тобто кожен з них або навчається, або працює, або має певний бізнес, або володіє якимись землями. І перша книга мені шалено сподобалася. Я отримала там суміш двох жанрів – детективу і любовного роману. Вайб маленького містечка, в першій книзі безпосередньо вайб ковбоїв і от щось таке мені сподобалося. В другій книзі я не знаю, чого очікувати, навіть не хочу ловити спойлер, читаючи анотацію, лише знаю, що тут у нас буде про другого сина родини Іденів, а саме про Нокса Ідена і про дівчину, яка приїздить в це маленьке містечко з малесенькою дитиною на руках для того, щоб знайти для себе роботу і можливість побудувати нове життя. Як вони там будуть, значить, уживатися, тому що я знаю, що вона повинна в нього зупинитися, але, наскільки я знаю, не на нього вона буде працювати. Ну, щось типу того, можливо, я помиляюсь, але загалом мені дуже подобається. Я відтягувала момент прочитання цієї книги, тому що в мене немає наступної частини. Цикл дуже класний, він не обтяжуючий, він не надто деталізований, як для любовного роману. Тобто, наприклад, сцени 18+, вони тут є і вони мають певний опис, але не дуже деталізований і не надто такий масштабований, скажімо так. Тут більше упор на атмосферу, на ось цей вайб маленького містечка і на історію родин. Тобто в якійсь мірі це навіть трошечки нагадує сімейні саги. Тому, я думаю, мені це повинно теж сподобатись. Далі я вирішила брати книгу Play Along, тому що наразі я дочитую «Спійману» від Ліз Томфорд. <laughs> Боже. От. І мені дуже подобається. Я, значить, спочатку думала, що я буду перечитувати перші дві книги, потім брати, продовжувати читати наступні. Потім я взяла першу книгу, зрозуміла, що я занадто добре все пам'ятаю, і вирішила, що перечитуватиму я вже трошки згодом. І вирішила взяти «Спійману», тож в прочитаному за липень ви її побачите. А на серпень я собі хочу взяти четверту, виходить, частину з циклу, з серії. І я думаю, це мені зайде на 1000%. Тут у нас Ісая, мені дуже і дуже подобається. А взагалі оформлення цих книг шикарне. Те, як пише авторка, шикарно. Я зараз читаю «Спійману», я знаходжуся в не меншій ейфорії, ніж від перших двох книг. Це просто книги, які є бальзамом на душу. От буквально у всіх можливих сенсах, яких тільки можна. Тож, я сподіваюся, я не сподіваюся, я впевнена, що мені сподобається. Авторка від мене має величезний кредит довіри і в її творчості, і в її фантазії, і в її манері написання я вже не сумніваюся. Я не знаю, що я буду робити далі, коли цей цикл закінчиться. Ось це вже питаннячко. Хоча я знаю, що в цьому книжковому циклі планується ще, здається, одна книга, начебто. От, тому теж буду собі читати цю красуню в серпні. Ну і, звичайно, що я вирішила повернутися до однієї зі своїх теж улюблених авторок, це Ана Хуан, і до її книги, це третя книга з серії, називається вона Twisted Hate, і я вам скажу, що я на неї покладаю величезні надії. Так само, як і з Ліз Томфорд, з цією авторкою в мене все більша і більша любов з кожною наступною книгою. Я вже на 1000% впевнена, що коли закінчиться цей книжковий цикл, я собі куплю наступний книжковий цикл. Я вам тут залишу фото, як він виглядає.
Тому що це теж дуже класний бальзам на душу, якщо мені потрібно поправити моє ментальне здоров'я. Взагалі, я уявлення не маю, про кого має бути ця книга. Навіть не хочу дивитись, чесно. Тому що у мене з Анною Хван сталася, в принципі, любов, ну, можна сказати, з другої книги. Перша книга, вона просто мене не вразила настільки, наскільки це позиціонувалося в інтернеті, да? В буктоці переважно. Тому що там на першу книгу, боже, там про неї говорили як про ману небесну, хоча насправді до тої книги в мене було досить багато питань. Але, тим не менше, історія персонажів мені сподобалася, їхні відносини мені сподобалися, навіть детективна така сюжетна лінія, вона мені теж там сподобалася. Друга книга Twisted Games виявилася для мене взагалі вершиною щастя, комфорту, затишку, <laughs> якоїсь казкової історії. Тому, звичайно, що на цю книгу я покладаю не менші надії. Вона, звичайно, трошки більша по об'ємчику, але остання частина ще більша, мені здається. Я щось взагалі дивлюсь, що я собі на цей місяць запланувала досить багато товстунців. Так, ну враховуючи, що я собі запланувала багато товстунців, і в мене переважно в цьому місяці в планах любовні романи і фентезі, яке попереду я вам покажу. Між цим всім я вирішила взяти один трилер від авторки Фріди Макфаден. І тут у нас One by One. Цієї книги, наскільки я знаю, ніби начебто ще немає в українському перекладі. Вирішила її взяти, тому що я на 1000% впевнена, що мені захочеться прочитати якийсь детектив або трилер, але об'єм цієї книги досить маленький. Я впевнена, що вона прочитається, по-перше, швидко, по-друге, дуже легко. 260 сторінок. Так, я її беру саме от як таку перепочинкову базу, скажімо так. Я знаю про цю книгу лише те, що тут у нас має бути якась подорож, головна героїня Клер зі своїми друзями поїде відпочивати, тому що в неї там проблеми з чоловіком, вона хоче відпочити трошки від материнства, і, здається, так. І трохи ніби перезагрузитися, перезавантажитися, і от вони з друзями вирушають в поїздку, але по дорозі з їхньою машиною трапляється якась ситуація, там, не знаю, щось там не працює, і вони змушені шукати прихистку ну, десь. Просто вони виходять серед лісу і от намагаються, можливо, знайти, набрести на той готель, до якого вони їхали, щоб відпочити, але набридають вони, зрештою, на щось дуже-дуже жахливе і небезпечне. Я йду в цю книгу не з якимось супер-вау сюжетом, якщо чесно, хоча, можливо, він тут і буде. Я йду за атмосферою. От відверто кажучи, мені подобається атмосфера в книгах Фріди Макфаден.
Тому що сюжет як такий, він, от, наприклад, я в ній прочитала вже дві книги, це «Служниця» і «Ніколи не бреши». І там дуже схожі сюжети. Хоча, в принципі, розв'язка що одної, що іншої книги, вона мене не просто здивувала, а навіть шокувала. Це для мене було мега неочікувано, тому що ну, я вже про це говорила в інших відео про прочитані книги, що, наприклад, в книзі «Ніколи не бреши» там можна було подумати буквально на кожного персонажа. І враховуючи, що врешті-решт винними виявилися навіть не один персонаж, то я не знаю, як там можна було вгадати. Сподіваюся, що це буде атмосферно, по спині пробіжить холодок, і ця книжечка, я так покладаю надію, що попаде в рекомендації на осінні прочитання. Далі у мене книжечка Голлі Блек, і це буде дочитування. Я наразі розпочала читати другу книгу з циклу «Жорстокий принц». Так? Трошечки мої очікування тут не виправдовуються, тому що я в переважній більшості серед якихось відгуків в інтернеті, переважно в буктоці, бачила дуже багато відео, знятих на тему романтичних відносин між певними персонажами, і я чомусь думала, що це саме романтичне фентезі. Ні, це політичне фентезі. В першій книзі романтики немає практично взагалі. Я не кажу, що це погано, просто в силу певних очікувань я маю невеличке, навіть не те, що розчарування, а таке нерозуміння. Зрештою, коли я дочитувала першу книгу, я її планувала оцінити максимум на <laughs> 2,5 з 5, на 3, можливо, це потолок. Але в кінці книги трапився такий сюжетний поворот, що я зрозуміла, що ні, якщо мене авторка може так сильно вразити і здивувати, ця книга дійсно заслуговує на вищу оцінку. І я її оцінила на 5 з 5, тому що я ходила з відвисшою щелепою ще деякий час. В цій книзі у нас іде продовження історії, тобто в нас фактично історія має початок в першій книзі, кінець в третій книзі. І в цій книзі також дуже багато політики, тут уже з'являються натяки на якісь романтичні відносини, але я вже цього не очікую, як от від романтичного, наприклад, фентезі. Я насолоджуюся саме політичною складовою, якимись інтригами, загадками, якоюсь відкритою правдою, от чимось таким. В принципі, це написано непогано, але мені трошечки не вистачає історії цього світу фейрі. Ідея цих книг полягає в тому, що в нас є головна героїня Джуд, яка є людиною на 100%, але в силу певних обставин вона потрапляє в світ фейрі, і змушена якось там адаптуватися і жити. Більш детально я розповім в прочитаному, тому що перша книга буде саме в прочитаному за липень. Тут лише скажу, що в принципі це непогано, очікую я в подальшому вже набагато кращих емоцій. І, в принципі, плюс цієї серії в тому, що вона читається максимально легко і швидко. Далі книга, яка кочує з планів на прочитання ще з минулого літа. Це в нас Стівен Кінг і його казка. До речі, в прочитаному за липень також буде одна книга Стівена Кінга, про яку я вам розповім уже в наступному відео. А тут лише хочу сказати, що я приблизно знаю, чого очікувати від цієї історії, і сюди, в першу чергу, я йду за манерою написання Кінга, за атмосферою, яку він може подарувати, ну і вже востаннє за сюжетом. Я не говорю, що сюжет тут має бути поганий, або я очікую чогось не надто якісного від містера Кінга. Ні. Просто для мене Кінг наразі, як для шаленого фаната, ну, наскільки я себе такою вважаю, для мене Кінг – це більше про атмосферу, в першу чергу, а в другу вже про якість і про певний level його творчості. Тут я знаю, що має бути історія про якогось хлопчика, якому років 14 нібито, і який має допомагати якомусь чоловіку в літах з чимось, і потім він знайде портал в кудись. Оце єдине, що я знаю, звучить, звичайно, дуже туманно, я це розумію, але я прихильник того, аби менше знати про книгу для того, щоб вона більше вразила. Тому кладемо собі її у плани, і цього літа вона має бути прочитана. Я на неї планую знімати окремий влог, це вже така традиція на моєму каналі, знімати влогове відео, коли я читаю книги Стівена Кінга. Тож, якщо вам цікаво, то слідкуйте за <laughs> моїм каналом, можете натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої відео, і тоді ви точно зможете побачити це відео. Далі книжечка, це з циклу «Жага», це четверта книга з циклу, і вона перекочувала з минуломісячних планів. Минуломісячних планів звучить так дивно. З планів минулого місяця. Я просто банально не встигла її прочитати в липні, якось мене тягнуло трошки на інші книги, плюс зі мною трапився синдром <laughs> Сари Джей Маас, тобто синдром навіть трону зі скла, а не Сари Джей Маас. Далі я вам про це детальніше трошки розповім. І, відповідно, я не змогла просто переключитися ще і на цю книгу, але на серпень я все ж таки планую її читати, тому що в мене в планах дочитати цей цикл до кінця осені, а там попереду ще три ось таких товстеньких книжечки.
Тому треба, так сказати, поскоріше вже підступатися. Незважаючи на те, що я читала попередню книгу, виходить вже майже 2 місяці тому, я дуже добре пам'ятаю події книги, я навіть дуже добре пам'ятаю події всіх попередніх трьох книг, настільки класно це написано. Тож, я думаю, що проблем тут у мене не виникне, головне, аби це було не менш цікаво і атмосферно. Ну і наостанок продовжиться мій синдром Сари Джей Маас або синдром трону зі скла. Наразі в мене прочитано вже дві книги, перших дві книги з циклу. І про них я, звичайно, розповім у прочитаному, тому не пропустіть, там буде цікаво. А тут на серпень я собі планую дві книжечки. Взагалі, можливо, буде таке, що я прочитаю більше книги з цього циклу, тому що він мене дуже захопив. У мене буквально сталася одержимість з цим циклом і з цією історією. Але що я буду читати? Я буду читати третю книгу з цього циклу, і тільки після неї я буду читати новели. Весь місяць, весь липень я намагалася розібратися з тим, коли ж краще читати саме новели, як це краще зробити, аби не прогавити всіх, не знаю, як це сказати, навіть не пасхалок, а аби не втратити ті враження, які я повинна отримати від циклу. Взагалі, цю книгу, новели, авторка написала третьою за рахунком, тобто фактично вона її написала після другої книги, і є люди, які її так читають і, в принципі, кажуть, що теж нормально. Але ті, хто читали новели після третьої книги, говорять, що це все ж таки краще, тому що хронологічно події в кінці цієї книги, тобто кінцеві там якісь події в новелах, хронологічно перетікають в четверту книгу, тобто закінчуються новели і хронологічно починається те, що починається в четвертій книзі. Тому я вирішила, що за рекомендаціями тих блогерів, яким я максимально довіряю, я буду читати цей книжковий цикл саме в такій послідовності. Спочатку я прочитаю другу книгу, потім новели і потім четверту частину. Моя задача на серпень – це подужати щонайменше дві книги. Я не думаю, що це буде складно, тому що цикл читається дуже цікаво і, в принципі, доволі швидко. Хоча я стараюся цей цикл не, як це правильно сказати, у мене немає бажання читати цей цикл якомога швидше. У мене є бажання не відходити від нього. Ось це от є таким моментом. І максимально насолоджуватися всім, що тут відбувається. Тому що насправді я впевнена на 1000%, що це буде наймасштабніший всесвіт, який я тільки бачила з усіх фентезі світів. Виходячи з перших двох книг, можу сказати лише те, що вони є величезним вступом до основної історії і до основних подій. Мені здається, що я собі запланувала досить багато книг, але я бачу, що я йду, в принципі, в процесі прочитання в цьому році досить такими великими темпами, назвемо це так. І в середньому я прочитую 10 книг на місяць. Тож цих запланованих 10 я, скоріше за все, подужаю, ну, якщо там плани якимось чином не зміняться. Тож на цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо це так, то не забудьте відмітити це відео вподобайкою і написати коментар в підтримку мого каналу. Мені це буде дуже приємно. Також я чекаю коментарі від тих людей, які читали ці книжки або планують читати ці книжки. Діліться своїми очікуваннями або враженнями. І побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!